Запрошуємо навчатись на філологічному факультеті Рівненського державного гуманітарного університету, факультеті, що має багаторічну історію.
Ще у тисяча дев'ятсот сороковому році у нашому місті відкрили учительський інститут. У ньому заснували три факультети – історичний, фізико-математичний та мовно-літературний.
Саме з мовно-літературного розпочинається історія філологічної освіти у Рівному, а факультет згодом перейменують у філологічний.
Ми навчаємось на вулиці Пластова, тридцять один, навчальний корпус номер два, на третьому поверсі. А тепер ходімо знайомитись.
Зараз близько чотирьохсот студентів денної та заочної форм навчаються у нас на бакалавраті та в магістратурі.
Здобувачі освіти поглиблено вивчають п'ять мов – українську, німецьку, англійську, польську та французьку.
До послуг студентів сучасні аудиторії, серед яких дослідницька лабораторія української мови «Неолекс Рівне», Центр навчально-методичної літератури Гете-інституту, навчально-дослідницький центр французької мови та інші.
Але не лише навчанням живе наш факультет. В університеті вирує бурхливе студентське життя з конкурсами, концертами, поетичними читаннями, спортивними турнірами. І філологи – активні його учасники.
Чужу мову можна вивчити за шість років, а свою треба вчити все життя, проголосив відомий французький філософ вісімнадцятого століття Вольтер.
На філологічному факультеті РДГУ ви розкриєте свій потенціал, отримаєте ґрунтовні знання з української та іноземних мов, що відкриє перед вами великі можливості. Тож зробіть правильний вибір та приєднуйтесь до нашої філологічної родини.